Здоровенькі були. Наша гусочка. Завтра буде 2 тижні, як вона у нас сидить на яєчках. Я тоді старався щось подивитися трохи. Зараз ми підемо просвітимо далі. Сидить вона тут чемно, не злазить з гнізда дуже рідко, і зазвичай ми її просто знімаємо, тому що шкода, що вона так довго сидить. Ну, тобто, щоб вона поїла, відпочила, лапки розімнула. Ось така наша красуня. Зараз я її випущу потім ще на травичку разом зі всіма гусьми. Але за той час, що вона п'є водичку і буде їсти, я піду просвічу яйця. І купатися хоче, і цей. Отака наша красунька. Похудала трошки, тому що ще минулого тижня я брав її з гнізда, то так силу треба було прикладати, зараз вже так не дуже. Так, що в нас по яєчках? Яєчках в нас залишилися всі, що були. Гніздечко гарно мощене мохом, пухом, вірніше, перепрошую. Ось, і зараз ми подивимося, який буде результат. Робота зроблена. З 14 яєць у нас залишилося 6 яєць. Ось такий результат по холмогорах. До речі, це не, ну, такими, щоб чистими холмогорами, це в мене другий рік, я з ними їх тримаю. От ми маємо такий результат. Минулого року було, з-під мишки було там найкращий результат, неї було, по-моєму, з 12 чи з 10 8 запліднених. Тут яйця були нашої ось цієї, що ми обміняли, і були мишки яєчка. Вони були всі підписані. Брав я сюди найстаріші яйця, найдавніші підкладав. Ну, тобто, які були швидше знесені. Так, оце підписували її, оце мишки. Підписували ми її олівцем, але олівець постирався. Треба, напевно, буде чимось було сильнішим позначити, щоб бачити, від яке яйце, яка гуска дала кращий результат. От. Тут неможливо побачити, бо вже все стерлося. Ось, ну нічого, хто б яка б гуска не дала результат, ми ним тішимося. Дякувати Богу, що і так є. Як то кажуть, чи би бичок не скакав, телятко буде наше. Так же само і тут, скільки би гусеняток, від якої гуски би який би оплід би не був, все рівно гусенята будуть наші. Так, лишаємо, ми накриваємо. Оці незапліднені яйця я не викидаю, вони повністю світяться, прозорі. 2, 4, 6, 8. Я їх заберу і ми будемо їх...
Коли варимо ну, оцю мішанку, таку картоплю, <coughs> перепрошую, то я їх кидаю туди і разом ми їх виминаємо. Тобто безвідходного виробництва в нас немає. Все воно, як то кажуть, нам пригодиться. Хто там, до речі, Іван дивиться, забув прізвище, перепрошую. Ви займалися холмогорами хорошими. Може, ще хтось там дивиться, <clears throat> хто тримає холмогорів. Може, щось, ну, підкажете, чи у вас такий же самий результат по заплідненості, чи буває краще, чи це від віку залежить, чи як. Я в тому новачок, то взагалі, ну, я не є професіонал, я є аматор, любитель. <clears throat> Тобто подобається, тримаю і сам собі на собі перевіряю. По гусях можете щось підказати, чи це так буде надалі, чи це просто з віком. Читав, що холмогори з віком, як то кажуть, стають статево дорослі після 3 років. От. <clears throat> Будемо тримати їх скільки буде, і будемо, як то кажуть, не <clears throat> сподіватися на те, що пише інтернет, і, як то кажуть, посилатися на те, а все будемо перевіряти на власному досвіді, і все будемо вам показувати. Ось, що пише книжка, а що є а що є насправді. Так, гуси кричать, треба йти їх випускати і нашу красуню сюди впускати, щоб йшла гріла яєчка. Побачила, що я йду, несу яйця з гнізда і погнали трохи за мною йти. Ні, ні, красуне, там є твої яєчка. Я її потім ще раз випущу. Тому що <clears throat> не хоче вона йти. І трохи поїла, хай де собі сідає. Потім я ще раз її випущу і вже випущу на травичку, щоб побігала. Моститься наша красуня. Напевно, теж здивована, що було багато яєчок, а тепер має менше. Ну, нічого не зробимо, зайчику. Який є результат, такий є. Ми тішимося і ним. При денному світлі я передивився, то основна маса яєць у нас незапліднених вийшла від нашої гуски молодої, яку ми виміняли. Оце 5 яєць. <clears throat> Ну, тут бачу, я пізнав, де розписане. 2, 4, 5. Це йде у нас від нашої мишки. А це тут не впізнане, не можу нічого розібрати, що тут пише. Ось такий маємо результат. Ще собі думаю, що заплідненість мишки хороша через те, що в неї хвіст на бочок. Можливо, це таку роль відіграє краще нашому, як то кажуть, глинистому відпрацювати на всі 100.
Оті дві наші мандоліни ще несуться, трохи несуться, трохи не несуться, так якось не знаю. Подивлюся там потім зараз по давності яйця, заберу з собою, закладу в інкубатор, <clears throat> щоб даремно не пропадали. Може, щось та й того буде. І нашу білу красуню теж я забрав до потічка, хай йде попасеться травички, бо вона сидить, практично не виходить ніколи, її треба на силу зганяти, як я вже говорив. Ось, думаю, хай вона побігає собі, попасе травички, і зараз ми її заберемо назад додому. Покупалася. Тут он сусідські собаки. Вони, в принципі, не бачу, що вони за гусьми бігали, але вони досить таки великі. І гуси їх бояться. <clears throat> Так, дивився я по тому, що я тут насадив. Одна берізка тільки прийнялася. І дві черешеньки прийнялися. Оу! Ти куди? Ти пшу? А, бо он спереді пес, і гуси зараз будуть, як то кажуть, страдали. Ну, бачите, він біжить, гуси бояться, тому що по природі бояться. Але песику не до гусей. Так, про берізки. Черешеньки дві прийнялися, ця черешня прийнялася, і ось там посадили ще минулого тижня є одна. Ту берізку велику садили. По ідеї, так якби бруньки повні, мала би прийнятися. О, оця гарно прийнялася, кривенька, правда, але прийнялася, думаю, вона собі вирівняється, потім рівно стане. Та гарно та молода не прийнялася, така цікава. Оця така велику посадив. Ну, бруньки такі собі, можливо, щось і прийметься. Не можу сказати, що взагалі нічого, тому що там на тамті нічого. Так, втікають наші гуси додому. І ще гляну тут. От, яка красуня буде. Ну що ти, будеш рости чи не будеш? Не знаю, поки що думаємо, що буде рости. Оця не буде. О, а ця гарно. Бачите, пускає бруньки, теж буде така цікава берізка. Ця буде. Там та під знаком питання, і черешенька там теж гарно пішла. Все, йду я заганяти гуси. По стромах лазиш. Я собі тепер думаю, якщо десь Бог вилуплиться гусенята в цієї нашої гусочки, чи ті монтелепи захочуть потім сидіти, як почують гусенят. Ваша яка дилема буде. Ну біжи, мощуйся.
Так, а ті пішли собі пастись далі. А ми продовжуємо свою роботу. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Правда, красунечко? Ти така наша маленька гусочка, та. Ну йди ще погамай і біжи, бо там яєчка в тебе в гніздечку відкриті, та.